Сьогодні обговорюємо вже фінальну серію серіалу «Персні влади». Вже 8-ма серія вийшла, і нам є про що поговорити. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Я дуже вдячна вам, що дивитеся мої відео, підтримуєте мою творчість. Дякую всім тим, хто донатить, хто підтримує мене фінансово. Якщо ви також захочете раптом це зробити, то у описі можете знайти посилання на мою монобанку. Дякую вам усім. І також дякую тим, хто взагалі ставить лайки, коментує мої відео і ділиться ними зі своїми друзями. Ну що ж, давайте обговоримо вже останню фінальну серію. Орки вже вірвалися всередину Ерегіону і починають його там завойовувати. А тим часом Саурон катує Келебрімбора, щоб дізнатися, де той дів 9 людських перснів. І, як на мене, дуже дивним чином відбувається все це дійство. Адже Саурон просто ходить і з лука стріляє у Келебрімбора, який сидить від нього на відстані 2 метрів. От і все. А потім відбувається ще така дивніша сцена. Саурон каже: я ще довго тебе не буду вбивати, а ти ще довго не помреш. Потім Келебрімбор каже: слухай, ти обманюєш сам себе. І Саурон такий: ні, і він списом його прохромлює і вбиває. А потім він там ще сльозу пустив, коли Келебрімбор все ж таки помер. Тобто виходить так, що він каже: я тебе довго ще не вб'ю, потім вивести великого, великого злодія на емоції вийшло дуже легко, і він вбиває його за секунду. Якби для Келебрімбора це добре, краще так, ніж переживати катування. Це моя особиста думка. Але те, як все це виглядало, одразу почало мене розчаровувати. Якщо ми подивимося в оригінальну історію, то там Саурон зі своїм військом приходить під Ерегіон, вже з єдиним перснем, да? А Келебрімбор, він 3 персні ельфійські віддав. До речі, перстень Галадріель спочатку він носив, а потім він цей перстень передав Галадріелі. І він сховав 3 ельфійські, віддав їх там ельфійським володарям, а от гномівські і людські були у нього там в Ерегіоні. Тож Саурон потрапляє в Ерегіон, і вони б'ються з Келебрімбором на сходинках дому майстрів, адже Келебрімбор, він виділився у цю війну як захисник Ерегіону, тобто це такий чоловік міцний, а не дідусь. І вони б'ються, але він програє, і Саурон бере його в полон, і там дійсно його катують. Він не витримує цих катувань і здає місцеположення 7 гномівських перснів. Адже Саурон вже знайшов до цього 9 людських сам у Ерегіоні. Тож Келебрімбор здає місцеположення 7, але от не здає 3 ельфійські персні, бо це напряму стосується його і його народу. І через це Саурон дратується, і потім вони його вбивають, і дійсно його тіло пошматоване стрілами, вони потім несуть попереду війська Саурона.
Як на мене, от ця історія, вона виглядає більш драматично. Я знаю, що творці серіалу не мають прав на Сильмариліон і так далі. Окей, я просто це обговорюю, бо мені не дуже подобається, як все це виглядає у серіалі, як це все показали. Чому ця сцена не виглядає настільки драматично, як вона мала б виглядати? Саурон якийсь липовий злодій. От мені подобався на початку серіалу його образ. А от зараз ні, бо він стає дуже клішованим, як і всі інші персонажі. Повертаємося до нашої Галадріель, яка мала б з 9 людськими перснями, адже в цьому серіалі 9 перснів Келебрімбор віддав Галадріель. От. І вона мала б їх заховати, вона пообіцяла, вони спілкувалися з Келебрімбором, і вона обіцяла, що вона там втече зараз, вона заховається, вона не допустить, щоб вони потрапили до рук Саурона. Я думала, що вона вже втекла з цього регіону якимось чином, от яким потрапила. А ми дивимося цю серію, і Галадріель спокійнесенько собі виходить з будиночка, з мечем, з жіночками і дітьми. Що вона там робила? Чому вона з цими ельфійками, які виглядають як жінки просто? Не знаю, але вони там пробираються на вихід з міста і там потрапляють у засідку. І Галадріель здається у полон оркам, маючи при собі 9 людських перснів. Тобто вона взагалі нічого не зробила з того, що мала б зробити. Дуже тупо. І вона йде до Адара і каже йому: я згодна, давайте союз з вами укладемо. Адар каже: добре. І виходить, що в нього є перстень, її перстень на руці. І цей перстень, типу, як зцілив його, він виглядає як ельф. І потім Адар добровільно віддає цей перстень Галадріель і каже, що все, ми разом подолаємо нашого спільного ворога, і потім я і мої орки повернемося у Мордор, і будемо спокійнесенько там жити, не будемо нікого чіпати, буде мир у Середзем'ї. Все так виглядає, що наостанок прям Адара вирішили відбілити, він такий добренький, гарненький, і перстень віддав, і миру хоче. Але не вийшло, адже орки, які потрапили в Ерегіон і підійшли до Саурона, потрапили під його вплив, і коли повертаються до Адара, вони його просто вбивають. Тут в мене виникло питання, чому в перший раз, коли Саурона орки вбивали, все було для них так легко? Якщо Саурону так, от за виграшки просто підкорити свідомість будь-кого, будь-якої особини у Середзем'ї. Як могло вийти так, що його тоді закололи? Як цей Адар міг взагалі його подолати? Не стикується для мене і Адар, який такий відбілений, хотів миру, помирає трагічно знову, це так не відчувається. І Саурон з Галадріель зустрічаються. І вони починають битися на мечах. Все так, типу, романтично. Саурон каже: віддай мені персні. Галадріель каже: ні, не віддам. І вони б'ються на мечах. Потім ще він простромлює її короною Морготовою. Чомусь ця корона, усі її пхають кудись. От Меч в тебе є, ні, ні, ми будемо короною саме битися. І тут знов питання. Саурон так легко в Ерегіоні підкорив свідомості ельфів, ілюзії там накликав якісь. А тут він не може Галадріель підкорити, каже їй, просто віддай мені. Ви не сподіваєтеся, що вона от зараз прям віддасть цей перстень чи всі інші персні. Як? Чому? Чи вона така сильна, вона така виняткова, вона ж командувачка якихось там армій <laughs> просто. І вони б'ються, а потім вона майже його подолала, але раптом Саурон постає перед нею в образі Халбрента, у якого вона типу ж закохалася, мабуть. Потім Саурон стає нею, потім Саурон стає Келебрімбором, і вони там б'ються і б'ються і б'ються, аж поки він все ж таки не прохромлює її короною і не додумується забрати, якби в неї персні, не просити, да, а от забрати. Але все ж таки щось до нього не дійшло, він далі просить віддати їй свій ельфійський перстень. На що він сподівається, от взагалі не знаю. Ну, Галадріель, звісно, що не віддає йому цей перстень і падає з високої скелі, і коли падає на землю, на ній нема жодної подряпини, нічого нема, от просто рана від тієї корони, і Гілгалад, такий величний у обладунках таких великих, він зцілює оце чорне зло, яке було їй заподіяне. У книзі взагалі, ну, звісно, що Саурон не бився з Галадріель. Він не знав, у кого знаходяться ельфійські персні. Можливо, він потім здогадувався про це, але не знав. 9 людських він не знайшов у Ерегіоні. І оця битва, ми мали б співпереживати, да, там, Галадріель чи Саурону. Але я нічого взагалі майже не відчувала. Чомусь це відчувається настільки фальшиво. От не знаю чому, наче актори собі грають. Може, це проблема в сценарії? Бо взагалі ти не співпереживаєш нікому. Всі драматичні сцени майже вони не відчуваються так. І це дійсно проблема, адже просто дивишся, і тебе це все не чіпляє. Виходить, до речі, ще Арендір вижив. Я думала, він помер, а він вижив. І він там ходить далі зі своїм сумним обличчям. Мене ще, знаєте, яка сцена просто насмішила, коли от Галадріель у білій сукні лежить на землі, на якійсь там підстилці, а біля неї сидить Гіл-Галад. І вони біля якихось там печер сидять. Чомусь це так дивно виглядає. Потім, звісно, що туди підійшли ще Ельронд і Арандір, і вони почали радитися, що зараз робити, адже ельфи, вони втратили будь-яку надію і не можуть битися далі проти ворога. Запитали, що думає Галадріель, а вона каже, я вам скажу так, як мені казав Келебрімбор, не сила вона перемагає темряву, а світло. Це була її порада, і вони потім встали і ніби так світилися, не знаю. Вони якось почали дійсно світитися під кінець фільму. Може, справа в цій фразі.
Коротше, от прямо не зачіпає. Тепер давайте ще поговоримо про Нуменор. Пам'ятаєте, Міріель, вона там пішла у воду, це був якийсь обряд, і типу Валари визнали її вірною, гідною і правою. І люди почали підтримувати тепер Міріель. Але Фаразон мав хитрий план, як налаштувати людей проти неї. Він якусь там бумажонку показував і сказав, що типу Саурон союзник Міріель. Що за бумажонка? Що там було написано? Взагалі не зрозуміло. От дійсно, що там написано? Привіт, Міріель, я Саурон, ми з тобою домовилися там бути разом, да, от слухай, я тут, короче, регіон здобуваю, коли там вже ти під'єднаєшся до мене. Що там було в цьому листі, що прям о, Саурон, союзник, Міріель. І вони починають переслідувати вірних знову там, за цим Еленділом бігають, а Еленділ приходить до Міріель, каже, давай, втечемо разом. А вона, ні, ні, я тут залишуся, бери цей нарсіл і їдь собі в Середзем'я. І от Еленділ так і робить. Взагалі, от у книзі історія драматичніша набагато, вона цікавіша. Адже там виходить, що військо Фаразона, воно прибуло у Середзем'я, щоб подолати Саурона, бо Саурон оголосив себе королем людей, володарем людей, володарем Середзем'я, володарем світу. І це Фаразону не сподобалось. Тому Фаразон прибув у Середзем'я, Саурон злякався його сили, здався йому в полон. Потім, будучи вже в полоні, вже у Нуменорі, Саурон з полоненого піднявся на радника короля. Там був культ Моргота влаштований, храм, людські жертвоприношення, орли, манви, які літали і лякали людей, намагаючись донести до них, що щось відбувається неправильне. Люди, які почали чіплятися за своє життя. Адже у Нуменорі була традиція, що королі вони передавали престол, не помираючи, а коли їх дитина, вона якраз сягає розквіту сили, і вони добровільно залишали цей престол. Але потім, коли почали чіплятися за своє життя, то вони перестали це робити, і до останньої хвилини до своєї смерті вони були королями. І от коли Саурон став радником, коли там був влаштований культ Моргота, адже Саурон казав, що він істинний бог, не Еру, а от Моргот, йому треба поклонятися, то вік людського життя у Нуменорі він скоротився, почалися якісь там бурі, катаклізми, чого не було взагалі, адже у Нуменорі все так було влаштоване, що погода була там майже ідеальною. От де це все? І ж тоді почали переслідувати вірних, бо Саурон там був, бо почався його культ, де Саурон був жрецем. Тоді вони почали переслідувати вірних, які почали втікати. Еленділ втік тоді у Середзем'я через це з Ісільдуром.
Якась діч відбувається. А Ісільдур, який знаходиться у Пеларгірі, він там з якоюсь дівчиною замутив, хоче вести її у Нуменор. А потім прибуває у Пеларгір син Фаразона, який каже йому: мій батько подолав твого батька, краще б він вже вбив твого батька, але не вбив. Коротше, а от на кораблі тільки одне місце для тебе і все. Я думала, що Ісільдур залишиться або сам на якомусь човнику з дівчиною попливе розбиратися до Нуменору, що там відбувається. Ні, він просто сів сам, дівчину залишив, а сам сів на корабель плисти з сином того, хто майже вбив твого батька. Оце для мене особисто виглядало також досить таки дивно. Дійсно, по книзі ще Еленділ привіз у Середзем'я Нарсіл. Це меч, який було викувано гномом ще у першу епоху. Цей меч потім був у Арагорна. Так, оце співпадає з оригінальною історією. От. Але чомусь це настільки фальшиво. От фальшиво виглядає. Ще поговоримо тепер про нашого дідуся, який має бути Гендальфом. Тож він зустрічає темного чарівника. І темний чарівник йому каже, що взагалі-то нас було 5, і це ти мене вмовив сюди прибути. Тож ти маєш мені допомогти подолати Саурона і стати на його місце. Гендальф відмовляється. Я подумала, що це вони, можливо, натякають на те, що цей темний чарівник – це Паландо. Адже було два синіх чарівники, які мали б відправитися на схід, щоб шукати Саурона, щоб подолати його, підбурювати людей у руні на повстання. І от Алатар, один з них, він викликався, сам його обрали. І от Алатар обрав собі помічника Паландо. Ото, можливо, цей темний маг Паландо думає, що Гендальф – це Алатар? Якось так, може, це все виглядає. Може, це є відповідь, що це один реально з синіх магів. Ну і окей, як то кажуть. А потім ще у серіалі Гендальфа називають вже типу Гендальфом, високий ельф. Хоча це означає, ну, люди в Еріадорі, ельфи точніше, назвали так Гендальфа, бо це означало ельф з посохом. Тобто вже у цього дідуся мав би бути посох тоді. Але Гендальф здобуває цей посох трошки пізніше, він валяється просто на землі. Виходить, він пройшов випробування, він врятував своїх друзів, адже він пішов по норі, а не пішов шукати посох. Типу він пройшов випробування, і тепер він вже Гендальф зі своїм посохом. Єдина сцена, яка була драматичною і більш-менш мене торкнулася, це сцена з Бальрогом. Адже король гномів, він взагалі там зійшов з розуму і почав сам копати, копати до мітрилу, бити цю гору, і прокинувся Бальрог. Сцена виглядає епічно, і оцей король гномів, він стрибає потім у Бальрога, він розуміє свою помилку, знімає перстень, просить вибачення у свого сина і стрибає прямо туди на Бальрога. І таким чином він помирає. От ця сцена ще трішки так торкнулася. Взагалі, лінія з гномами Вона виглядає трошки краще, ніж усі інші лінії у цьому серіалі. І от, в принципі, такі події, на таких подіях ми завершимо цей сезон. Що можу сказати, що другий сезон дійсно кращий, ніж перший. Чим? У ньому більше набагато подій, він динамічніший. Були серії, які мені дійсно сподобались. Якщо казати правду, то вони були, можете подивитися, там повернутися, я вже точно не пам'ятаю, які. Але останні, і от деякі з них просто мені не сподобалися. Саме тим, що все виглядає фальшиво, я не вірю у те, що відбувається на екрані. Я не можу співпереживати героям, я до них не прикипіла. Яка думка ваша, якщо ви подивилися раптом останню серію чи весь сезон? Можете свою думку написати у коментарях, що відчуваєте, чи сподобався вам другий сезон, чи ні, і що ви думаєте про цю останню серію. Тож на цьому це все. Дякую, що подивилися це відео, і побачимося вже дуже скоро у наступному.